До сівби ярих культур приступили у 18 областей України. На Вінниччині почали засівати цукровий буряк. Про це повідомляють у Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Найбільше ярих зернових та зернобобових культур посіяли аграрії Тернопільщини – 67 тисяч гектарів. До сівби цукрових буряків приступили аграрії Вінниччини, Волині, Рівненщини, Хмельниччини та Черкащини. Соняшник розпочали сіяти аграрії Одещини. Нагадаємо, що цьогоріч на Вінниччині збільшать посівні площі під цукрові буряки на 27%. У нас на зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, як стартувала посівна кампанія цукрового буряка у нас на Вінниччині?
Посівна кампанія стартувала гарно, так як середина березня порадувала дуже теплою погодою та склалися всі умови, які дозволили вийти в ті терміни, які передбачені всіма науковими обґрунтуваннями аграріям в поле. Але оця погода, яка зараз пару днів морозна і сніжна, знову повернулася трохи зима, вона зупинила на сьогоднішній день поки що посівну кампанію. Але в цілому старт кампанії відбувся гарно.
Скільки вже засіяно і в яких районах? Чи справді є те, що ми збільшуємо площі посіву цукрових буряків цьогоріч?
Так, розпочали посівбу наші південні райони. Площа під цукровим буряком буде збільшена дійсно десь близько 20-25% порівнюючи з попередніми роками. В цілому вона буде становити від 52 до 55 тисяч гектарів під буряком. <clears throat> Буряк розпочали сіяти практично по всій території Вінницької області. І ті господарства, які вже пару років були цю культуру відклали десь на потім і не висівали її, вони почали також повертатися до посіву буряку. Тому практично вся Вінницька область буде представлена на карті посіву цукрового буряка.
Чи може погода, точніше негода, вплинути на посівну кампанію загалом? Чи зрештою декілька днів морозів – це ще не показник?
Я думаю, що суттєво вона не вплине, тому що терміни, знову ж таки, посівби буряка – це крайній термін 25 квітня. Я думаю, що 25 квітня буде гарна, чудова погода, і аграрії зможуть повноцінно засіяти як буряки, так і інші ярі культури, які традиційно висіваються в нашій області. Тому Вінниччина буде з буряком, буде з хлібом, буде зі всіма тими продуктами, які необхідні нашій державі та нашому краю.
Почули вас і лише будемо сподіватися, що ще й перемога додасться в цей список. Дякую вам за включення.
Перемога обов'язково. Дякую вам, до побачення.